Рішення про виплату компенсації приймається територіальним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю не пізніше, ніж через 14 робочих днів з дати отримання розрахункового документу. Компенсація виплачується в порядку черговості на підставі розрахункового документа, що підтверджує придбання виробу. Виплата компенсації здійснюється за фактичною вартістю виробу в розмірі, що не перевищує граничної ціни на відповідний засіб, затверджений наказом Міністерства соціальної політики. Компенсація виплачується територіальним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю шляхом поштового переказу або перерахування коштів на банківські рахунки осіб або їх законних представників. Інформацію про виплату компенсації територіальне відділення фонду вносить до електронної особової справи із зазначенням дати здійснення виплати. Днем видачі в користування засобу реабілітації, за який виплачується компенсація, вважається дата, зазначена в розрахунковому документі. Якщо територіальне відділення фонду не може ідентифікувати засіб реабілітації, який особа самостійно придбала, компенсація за такий засіб реабілітації виплачується особі в межах найнижчої граничної ціни, визначеної для відповідного виробу чи класу засобів реабілітації. Якщо у вас ще залишаються запитання, залишайте їх в коментарях, і ми з радістю напишемо роз'яснення. Дякую за увагу!